Вітаю на каналі Domtexnik. Стартувала будівельна виставка InterBuildExpo дві тисячі двадцять п'ять. Ми тут і будемо знайомити вас із новинками від провідних українських виробників. Цьогоріч на виставці були широко представлені двері, фурнітура, меблі та елементи інтер'єру. Компанії презентували сучасні міжкімнатні та вхідні двері з інноваційними дизайнерськими рішеннями та матеріалами. Велику увагу приділили фурнітурі, зокрема смарт-замкам, які поєднують технологічні інновації та високий рівень захисту. Відвідувачі мали змогу ознайомитися з новітніми тенденціями в меблевому дизайні та елементах інтер'єру, а також сучасними напрямами світової архітектури та дизайну. У наступних відео більш детально розповімо про цьогорічні новинки, тому підписуйтесь на наш канал, аби краще знати, що обирати. Щиро вдячні за перегляд, коментар та вподобайку. Domtexnik – з комфортом проходити крізь стіни.